Всім привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на мій канал. Я тут гуляла просторами тих інтернетів і знайшла дуже цікавий варіант, як можна в домашніх умовах постригтися, саму себе постригти. Не перевіряла я, яка сьогодні фаза місяця і тому подібне, який місячний день. Що, типу, тоді то можна стригтися, а тоді то не можна стригтися. Я в цю всю штуку не вірю. Мені здається, це все якась фігня. Але менше з тим, давайте з вами попробуємо самі себе постригти, подивимося, що з того вийде. У мене зараз досить посічене волосся, мене це дратує. Тому я взяла кульочок, взяла, ну, не взяла ножниці. Взяла ножиці і взяла дзеркальце, хоча воно мені не пригодиться, напевно, зараз, хіба пізніше. Взяла гребінець. Погнали! Першим ділом нам потрібно зав'язати хвостик на голові, але раніше я колись пробувала себе так стригти, то я просто зробила високий хвостик, але це неправильно. Наскільки я бачила по відео, треба прям зробити настільки хвостик, щоб волосся дуже рівно м- все трималося ось тут, прям на лобі, як в єдинорога. Ось так, гребінчиком. Воно у мене ще пухнасте зараз. Йой, що ж з того буде? Коротше, зачесуємо його на низ тепер. Здається, ми зробили, може тут один півник є невеликий, але в принципі зробили як треба. Беру кульочок. У, яке ж воно в мене нерівномірне, подивіться. Є довші волосинки, є коротші волосинки набагато. Оцих довгих не так вже й багато. Коротше, попробуємо, як тут, подивимося, як тут можна нормально все постригти. Тепер зав'яжемо ще нижче трішки. Хоп. Хоп. І взагалі, ця, я привикла ходити з е, якби прямим довгим волоссям, і воно, типу, рівно підстрижене, все, без там всяких стрижок, переходів, каскадів і тому подібне. А тут в нас, по ідеї, має вийти невеличкий каскад. Подивимося, як воно буде виглядати. Е, коротше, це я просто зробила, щоб воно більше трималося кубки по довжині. А почнемо ми з невеликої відстані е, з кінчиків. Подивимося, що з того вийде, і тоді буду думати, <laughs> чи стригти більше. Окей, давай почнемо з чогось супер маленького, типу з отакого. Чи це забагато? А, страшно, страшно. Та, Галя. Звичайно, страшно. Окей.
Щось собі придумала, бере сама себе стриже. Ну, йо-моє. Ножниці, звісно, бажають кращого своєю гостротою. Ну, але вже що є. Так, отаке я постригла. Ще всі супер професіонали беруть, отак роблять. Щоб не було, типу, аж такого всього ідеального, рівного занадто видно. Типу, стрижу наверх, ножниці направлені, але тягну їх вниз, коли ріжу. Пурум-пум-пум. Ну що, я щось постригла. Щось в мене вийшло. Волосся в мішечку. Давайте розпустимо волосся і подивимося, як воно виглядає, чи нормально. А камера не записує, а я говорю сама для себе. Коротше, мені подобається, гірше точно не стало. Я би навіть ще, ще трішки укоротила, але я не знаю, чи вчасно зупинитись, чи ні. Ви ззаду вже бачили, як воно виглядає. Спереду, подивіться, тут ось ці пасма такі коротші, потім ідуть трішки довші і ще довші. Але мені здається, що якось воно різко, немає плавного переходу, а просто різкий перехід, що от тут коротші, а тут довші. Так, принаймні, воно візуально виглядає. Хоча ні, трошки є. Менш короткі. Коротше, все рівно не, не прям плавно. А ну, якщо розділити волосся пополам, подивитись, воно буде так видно? Та, видно. Видно перехід. Але може бути, типу, непогано. Як на ту штуку, яку я зробила там за дві хвилини вдома. Нормально може бути. Може ж бути точно? Як ви вважаєте, напишіть. Хочу я коротше ще робити, щоб не зробити зараз за коротке. Дивіться, як мій персонаж з Геншина може. Ой, ні, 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 ти зараз помреш! Чуть не помер. Я ж хотіла щось інше показати. Я хотіла, щоб він злетів. Як ти злітав? А, це не ця кнопка, пардон. От він, коротше, може отак літати. У-у-у. Так. Ну, постій вазоночку тепер. Коротше. Коротше, коротше, я робити не хочу. Мені подобається така довжина. Хоча воно, звичайно, на кінчиках не таке густе, знаєте, як би мені хотілося, але що, що я зроблю? Волосся випадає. Воно тут при, основ... при коренях густе, а до кінчиків вже таке не дуже густе. Але нічого. Я би зараз хотіла, типу, основну стрижку я зробила, в принципі, непогано, нормально. Зараз я би хотіла е, те, що я показувала вам ось в цьому відео, Як позбутися посічених кінчиків по всій довжині волосся. І я планую зараз саме так і зробити, по всій довжині волосся позбутися посічених кінчиків. Тому що я постриглася, основну масу, типу, посіченого знизу я відстригла, але ж посічені кінчики, вони не тільки прямо знизу-знизу. Тому зараз цим займуся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Екск... Екс... Екскременти, екс... Експериментуйте з розумом. Побачимося з вами в наступному відео. Буду вдячна за лайк, підписку і коментар. Чи ви колись стриглися самі? І що ви думаєте про цю стрижку? Вам взагалі як? Норм? Не норм? Що скажете? Па-па!
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long.